Українська народна казка «Сірко і його справжній друг». Колись давно в селі серед зелених лугів жив старий вірний пес на ім'я Сірко. Він багато років стеріг хату, охороняв господарів, ганяв гусей з городу і навіть співав разом із дітворою. Та з часом Сірко постарів. Став трішки погано чути, не так швидко бігав, як колись, і хазяїн вирішив, що від нього вже немає користі. «Йди, Сірко, – сказав він сумно, – спочинь собі на волі. Ти добре послужив, а тепер просто старенький». Засумував Сірко, ходив по полю, пригадував, як гуляв з дітками, як сторожив хату вночі, і сльоза з'явилася в його старенькому оці. Аж тут із лісу вийшов вовк. Був він старий знайомий Сірка ще з молодих літ, і хоч був хитрий, не був злий. «Чому такий засмучений, друже?» – запитав вовк. «Що й сказати, – зітхнув Сірко. «Хазяїн прогнав мене, старий я став». Вовк подумав, подумав і каже: «А хочеш, я тобі допоможу? Повернемо тебе додому». «Хочу, друже, – сказав Сірко. «Я був би щасливий знову служити хазяїну». «Добре, – промовив вовк, – слухай мій план. Улітку хазяїн із дружиною пішли жати жито. З ними була й маленька дитина. Матір поклала її під копою, а сама жне біля чоловіка. Аж тут з'являється вовк, наче крадеться поміж житом. Узяв дитину й побіг, а за ним Сірко. Гавкає, наздоганяє, рятує дитинку, ніби вовк і справді хотів щось зле зробити. Хазяїн усе побачив, злякався, а тоді зрадів.
Сірко, молодець, сказав він, урятував наше дитятко. Правда, дружино, ти згодна зі мною? А вже ж, з радістю відказала вона, який же він мудрий. І відтоді знову прийняли Сірка в хату. Став він, як раніше, господарським псом. Минали дні, і от хазяїн віддав доньку заміж. Було весілля. Музика, галушки, сало, пиріжки. Сірко згадав про свого друга вовка. Треба й йому подякувати, думає пес. Він мені допоміг, і я допоможу. Вийшов у поле, покликав вовка. Прийди сьогодні ввечері до города, я тебе заведу в хату, тільки тихо себе поводь. Прийшов вовк, Сірко завів його під стіл, приніс м'ясце, сало, ковбаску і навіть пляшку горілки. Ну а яке ж весілля без цього? Аж сміявся з радості, облизувався. Як наївсь, випив і каже: от тепер буду співати. Ти що, шепче Сірко, тут люди, не можна. Ще подам тобі пиріжок, тільки мовчи. Але вовк каже своє: тепер уже не можу мовчати. І як завив під столом. Усі гості в шоці. Одні у двері, другі за піч, треті хотіли бити. Не чіпайте, закричав хазяїн. То він із Сірком, то наш гість, не бийте його. Сірко скочив на вовка, ніби бореться, щоб зберегти спокій, та тихесенько вивів друга на двір. Потім пішли вдвох до лісу. Дякую тобі, друже, сказав Сірко. Ти мені допоміг, і я тобі. Тепер ми по-справжньому друзі.
І ніколи не забувай, добре серце завжди знайде інше добре серце, відповів вовк. І з тим вони розпрощались. Ото вам казочка, а нам з медом ложечка. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.